Цього року минає 20 літ, як у відреставрованому харківському особняку у культурно-діловому центрі корпорації «Рубаненко та партнери» було засновано творчий клуб «Гостинна на Дворянській». З роками дім перетворився на мистецьку харківську міні-меку, місце зустрічей та дискусій для художників, театралів, учених, дослідників. Попри війну, як і раніше, у кам'яній залі будинку на колись Дворянській вулиці збираються члени клубу та їхні друзі. Ця березнева зустріч приурочена новим проєктам і слобожанській вишивці.
Наша вишивка вирізняється різною орнаментикою. Це і рослинна орнаментика дерева життя, це геометричний орнамент білим по білому, який створили наші вишивальщиці наприкінці 80-х років ХХ століття. І він став, цей рушник, візитною карточкою нашої Слобожанщини. Крім того, наші вишивальщиці володіють багатьма швами, яких в Україні більше 100.
Близько 200 українських рушників налічує колекція Харківського художнього музею. Половина з них слобожанських, каже дослідниця українського народного мистецтва і вишивальниця пані Ольга. Мистецькі, наукові презентації, виставки – невід'ємна частина клубу, який об'єднує близько півсотні відомих харківців. Легенда українського балету Світлана Коливанова – одна із перших, хто переступив поріг цього мистецького дому.
Это же так давно было, да, еще супруг был жив, и нас вдвоем пригласили. Вот, и мы еще тогда, Тодор уже не танцевала, я еще танцевала, так что, ну, в общем, было очень интересно познакомиться с теми людьми, которые уже были в этом клубе. Общение людей нельзя ничем заменить, абсолютно. Когда меня спросили тогда, а где вам хорошо? А я говорю, ну, конечно, это первое, это театр, в котором я работаю, театр оперы и балета. Вот. А второй дом для меня – это гостиная на Дворянской, потому что тут я себя ощущаю настолько хорошо, настолько мне приятно видеть всех людей, и это придает какой-то стимул к дальнейшей жизни. Этот дом необычный.
Мені здається, що Гостинна на Дворянській – це такий центр тяжіння. Центр тяжіння наших творчих людей, нашої інтелігенції.
Найпам'ятнішою, каже Ірина Чемеровська, є для неї минулорічна мандрівна виставка, приурочена 250-річчю Григорія Квітки-Основ'яненка.
Зараз прифронтове місто.
Війна. А Гостинна на Дворянській відкриває виставку. І треба було <laughs> там бути, щоб почути от ту атмосферу щастя кожного, хто приходив на цю виставку. Ми всі обіймалися, хоча, ну, ми не родичі і не такі близькі друзі, але побачити один одного, обійняти і почути, що а ми всі тут, ми всі разом, і ніхто нас не зламає. Це було здорово.
Для мене, звісно, спілкування тут дуже важливо, тому що, по-перше, я зблизька і особисто познайомився з людьми, яких я, по-перше, поважав, і, по-друге, яких я знав лише або з телебачення, або з газетних шпальтів, або просто чув, що вони існують, і побачивши їх людськими постатями, а не книжковими сторінками, я мав радість дійсно і обмінюватися думками, і поспілкуватися.
Клуб знаходиться на передових позиціях в культурі міста Харкова. Якби не клуб, хто би що зробив до 300-річчя Сковороди? Ми, по суті, єдина була організація, яка відмічала цю подію, да, грандіозною виставкою, яка послугувала подальшому розвитку, і зробили ми пізніше книгу на цій основі. Святкування ювілею, подвійного ювілею Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка. І сьогодні 370 років міста Харкова, я не думаю, що хтось нас переплюне в тому, що зробимо сьогодні ми. Так що отак, передові позиції. Ми на фронті культурного життя міста Харкова.
У нас є ще проєкт «Великі земляки», який також ми спочатку навіть не розуміли, що це проєкт «Великі земляки», а з 2015 року він отримав назву офіційно «Великі земляки». І ось цей проєкт також, скажімо, знаковий в гостинній. І ще у нас є така, скажімо, специфічна діяльність – це пересувні виставки. І ось пересувні виставки, ми вважаємо їх найбільш важливими для себе. Цього року ми плануємо виставку «Харків фортеця», яку провести в Харкові і в Києві, і український дух Харкова представити в столиці. Ми також плануємо виставку «Династії» представити.
За 20 років Гостинна на Дворянській організувала близько 150 виставок, видала 17 книг-календарів, дослідила 17 слобожанських династій. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.